Що було застосовано по Дніпру Росією і чи має це велике значення, якщо мова йде про ракету, яка летить зі швидкістю міжконтинентальної балістичної ракети?
Вітаю вас, дякую за запрошення. Я навряд чи можу додати щось уже з того, що відомо на даний момент. Достовірно відомо, що це балістична ракета стратегічного призначення. І, в принципі, її характеристики не сильно відрізняються від тих ракет, які Росія застосовувала, наприклад, «Кінжал» чи «Іскандер». Тобто та ж швидкість, яка декларується, там, чи 7, чи 10 махів, це, скажімо так, вже принципового значення немає, тому що в будь-якому разі це та швидкість і та траєкторія, на якій надзвичайно складно протидіяти цим ракетам. Але от на що я хотів би на один із моментів звернути увагу, це наскільки Росія зараз зуміла нав'язати свій цей наратив, щоб відвести увагу, відволікти увагу від самого факту застосування проти України стратегічної ракети на дискусії стосовно, чи це середньої дальності, чи це великої дальності. Тобто деталі, от в даному випадку ці деталі, вони менш важливі, ніж сам факт того, що Росія застосувала принципово новий вид зброї проти України.
Тобто це не конвенційна зброя, незалежно від того, несе вона ядерний заряд чи не несе вона ядерний заряд, тому що її неможливо збивати, так? Тобто це є зброя масового ураження з точки зору міжнародного права.
По-перше, дійсно, якщо я згадував про «Іскандери» чи «Кінжали», чи інші ракети, які Росія застосовувала, які мають подвійне призначення. Тобто вони можуть бути як оснащені ядерною боєголовкою, так і звичайним боєприпасом. То саме цей конкретний вид зброї, тобто стратегічної зброї, чи це міжконтинентальна балістична ракета, чи це ракета середньої дальності, вони не створені під звичайний боєприпас. Тому в цьому є і ключова відмінність. А стосовно можливості їх збиття, повторюю ще раз, що всі балістичні ракети надзвичайно складні для перехоплення і є дуже обмежений спектр засобів протиповітряної протиракетної оборони, які здатні це робити. В даному випадку ситуація ще гірша, тому що для перехоплення саме таких ракет повинні бути не просто засоби ППО, а саме засоби протиракетної оборони. І вони на сьогоднішній день є дуже в обмеженої кількості країн і в обмеженій кількості.
Ну, ми правильно розуміємо, що існує в світі тільки один комплекс, який спроможний збивати ракети фактично в космосі. Це американський комплекс HAAD, який вони в жовтні цього року дали Ізраїлю. Але завжди вважалося, що передавати іншим країнам Сполучені Штати його за жодних обставин не планують.
Так, це доволі новий комплекс, і він ще, скажімо так, не пройшов випробування реальною війною. І я, на жаль, не знаю всіх деталей, і навряд чи вони публічно відомі, на яких підставах цей комплекс передавався Ізраїлю. Тому що ті комплекси, які розгорнуті, наприклад, там, ну, на території Сполучених Штатів, Алясці чи елементи цих комплексів на території Румунії, Польщі, скоріш за все, там головну роботу виконує американський персонал. От, тому говорити про те, що, чи, скажімо, теоретично навіть якусь можливість появи таких комплексів на території України на даний момент, мабуть, безперспективно. Це по-перше. А друге, якщо знову ж таки проводити аналогії з Ізраїлем, то ми вже кілька разів отримали відповідь на питання, чому Ізраїль можна захищати, а Україну не можна. Проста причина, тому що зовсім інший ворог. Ми воюємо з ядерною державою, Російською Федерацією, і наші партнери обґрунтовано, наскільки обґрунтовано, намагаються всіляко уникнути прямого зіткнення, який безпосередньо може призвести до ядерного конфлікту.
Тобто, іншими словами, це страх прямого зіткнення, а без американського персоналу ці системи, які спроможні збивати міжконтинентальні ракети, вони не можуть працювати. А якщо можуть, то для цього потрібне тривале навчання.
Так, тому що Петріот, який передавався Україні, цьому передувало тривале навчання українських спеціалістів. І Петріот – це, в принципі, система озброєнь десь середини 80-х років минулого століття. От. Це, звичайно, високотехнологічна система, але в даному випадку, якщо ми говоримо про THAAD, то цю систему протиракетної оборони, то це вже 50 років. Тобто, очевидно, що терміни навчання, перенавчання на такі системи будуть значно вищими. Ну і не останнє, мабуть, це знову ж таки Обмежена наявність цих систем і вартість кожної чи системи загалом, чи кожної ракети-перехоплювача.
Правильно розумію, що у самих Сполучених Штатів є всього там обмежена кількість батарей цього THAAD, тобто там буквально до десятка взагалі існує в природі цих батарей. Вони розташовані не тільки в Сполучених Штатах. І мова про те, щоб вилучити якусь і передати Україні, взагалі йти не може.
Абсолютно. Тобто зараз мова в Сполучених Штатах немає, очевидно, немає на складах таких систем, навіть з Петріотом, які дійсно є на складах, надлишкові запаси цього. І то, як ми бачимо, що ситуація, ну, тобто це видають буквально там по каплям нам це. А з цими системами, тобто на сьогоднішній день ми маємо усвідомити те, що захисту від подібної зброї Україна надійно не має і найближчим часом він не з'явиться.
Є багато медіаспекуляцій на тему тієї ракети, яка була застосована. Деякі там експерти виходять з заявами, що така ракета спроможна розвалити, розруйнувати Київ, від Києва нічого не залишиться. Я бачила, що це перепощують різні телеграм-канали, різні медіа. Можете про це охарактеризувати ту ракету, яка була застосована? Чи справді вона настільки руйнівна, більш руйнівна, ніж та балістика, яка застосовувалася раніше?
Якщо це можна назвати хорошою новиною, так, <laughs> ну, що хорошого в цьому дуже мало. Це те, що, знову ж таки, на чому сходяться експерти, що ця ракета не мала взагалі бойового заряду. Тобто там були масогабаритні ці боєголовки, ну, власне кажучи, так попросту там шматок заліза чи чугуна. От, і руйнівна сила, ну, зрозуміло, що це просто, якщо це величезний шматок металу із такою швидкістю, то він має дуже велику кінетичну енергію, яка є руйнівною. От, але вибухівки там не було, тому стріляти просто такими шматками металу при тій вартості ракет і обмеженій кількості, яка є в самої Росії, звичайно, вони так часто, як шахедами, не будуть. От, але
Тобто тут була сама суть в політичному факті, в тому, що така ракета міжконтинентальна з такою швидкістю просто з космосу там падає на українську ціль. В цьому був сенс, а не в масштабах руйнування.
так, військовий сенс там, очевидно, був на останньому місці. Тобто це як вже багато хто там розказав, чим можна згодитись, це була така надзвичайно символічна і ефективна, на думку російського керівництва, акція залякування з одного боку насамперед західних партнерів і заспокоєння власного населення підконтрольного, що черговий раз показати, що Росія така потужна і непереможна. А якщо ми говоримо про військову ефективність цієї ракети, чи от ті потенційні наслідки, про які ви говорили, може мати ця ракета, то тоді це, скоріш за все, використання її в ядерному оснащенні. Але ця ракета не є тактичною зброєю. То коли ми говоримо про загрозу застосування Росією тактичної зброї, то це не про цю ракету, тому що навіть от мінімальні, те, що от ми знаємо про Хіросіму, Нагасакі, це були, по суті, те, що зараз от йде в категорії там цих бомб, міні-бомб, тобто це від 8 там до 15 кілотон, але знаємо, що здатна зруйнувати навіть 15 кілотон, тобто це стирається з лиця землі взагалі та місто з десятками тисяч жертв. Але ну, це сценарій, про який наразі не хотілося б навіть багато говорити. Путін розраховував, очевидно, на те, що зараз вийдуть світові лідери і скажуть: все, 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 ми перестаємо, ми погоджуємося на ваші умови, ми відкликаємо наш дозвіл на застосування ракет Україною по російській території. Тобто цього наразі не сталося і сподіваюся, що таких наслідків і не буде.
Трампа обізлить така, скажімо, ну, такі путінські підходи.
Путін зараз рухає фігури. От. А Трамп поки що може на це лише реагувати тим, що тобто, за іншим стороною стола сидить інший гравець, і Трамп може лише, скажімо так, що а я б на його місці там зробив би не такий хід, а от такий хід. Тобто реально Трамп поки що не може рухати ці фігури. От, тому, хоча мені також, скажімо так, видалась дещо не до кінця зрозумілою ситуація, коли, власне кажучи, відбулося це рішення про дозвіл Україні на застосування ATACMS, і ще одне рішення, яке не отримало такого потужного резонансу, це про передачу Україні партії протипіхотних мін.
Що ці рішення були ухвалені якраз після особистої зустрічі Трампа і Байдена. Тому я не виключав би, що це було або ж узгоджене рішення, або ж, скажімо так, за умовчення. От. Тому, можливо, Трамп десь зараз уже і не просто каже, що б я робив, а, ну, образно кажучи, навіть підказувати може цьому гравцю чи погоджувати той чи інший хід. От. Ну, а якщо вибирати з того спектру можливих сценаріїв, як вони виглядають на сьогоднішній день, то є ймовірність того, що Трамп спробує все-таки реалізувати от те своє просте рішення припинити війну за 24 там, чи 48 годин. От, але тут також більш ніж очевидно, що нічого з того не вийде, і якраз по тій самій причині, що в якийсь момент він змушений буде реагувати на недоговороспроможність Путіна, на оті його вибрики, які Путін собі дозволяє, ну, принаймні останніх 3 роки. Наскільки сильними є карти Путіна? Іноді мені здається, що це, знаєте, як на воротах вішають табличку «У дворі злий пес». А тоді виявляється, що там пса немає, або той пес там, ну, не настільки злий і не настільки він молодий і сильний, що він може там покусати. Або ж коли там вішають табличку «Об'єкт під охороною», і всі розуміють, що цей об'єкт не може собі дозволити охорону, але от, ну, це блеф. От, а може хтось дійсно в це повірить. І тут важливо, щоб Дональд Трамп, його адміністрація, радники зрозуміли, що, скоріш за все, ця табличка така попереджуюча, за нею не криється реальний стан справ. Тобто Росія слабка, російська, я маю на увазі, слабка, якщо порівнювати з ресурсами Сполучених Штатів, можливості Сполучених Штатів, особливо в Союзі, в Альянсі з іншими державами НАТО, <clears throat> західними державами. Тобто тут паритет сил чи баланс сил явно не на користь Росії. Друге питання: одна справа володіти цими ресурсами, а інше – це готовність їх застосовувати. Насамперед йдеться про готовність до ескалації.
готовність до ризиків, чи то економічних ризиків, чи то до військових ризиків, готовність платити певну ціну заради тих <clears throat> дивідендів, перепрошую, які можна отримати в майбутньому, якщо піти на цей ризик, і цей ризик є виправданий. Якщо говорити про якусь конкретику, то перше, це потрібно Путіну дуже дохідливою мовою пояснити, що війна на виснаження. І Росія може вести цю війну довго, але не безкінечно. В Сполучених Штатів Америки, в Західної коаліції є можливість підтримати Україну настільки, щоб Україна вийшла переможцем в той фінал, коли одна із так, ну, по характеру війни на виснаження, одна із сторін має просто сколапсувати. От, тобто запевнити, що є, ну, про ресурси можливо і не говорити, але про те, що є воля і готовність Україну підтримувати і не дати шансів. Але це ми говоримо про той сценарій, який, в принципі, вже на сьогоднішній день реалізується, і ключове питання в цьому, чи може Україна ще витримати, тому що це місяці, дехто навіть говорить про 25-й рік, як вже доконаний факт, що війна буде тривати до кінця року. Тобто нам цей сценарій, ну, м'яко кажучи, не дуже подобається. От, є інструменти більш дієві в короткотерміновій перспективі. Це ті больові точки, ті слабкості Росії, на які Сполучені Штати можуть і повинні надавити. Насамперед, якщо ми знову ж таки говоримо про ресурси, це нафта. Це ціни на нафту і це можливість Росії продавати нафту. До речі, наскільки я пам'ятаю, з 1 січня Саудівська Аравія знімає певні обмеження свої на виробництво нафти в рамках ОПЕК. Тобто вони йдуть на підвищення видобутку, свідомо на зниження ціни, щоб в них запас, чи верніше прибуток залишався такий, як є, або навіть збільшився, тому що буде збільшені об'єми. Вони можуть собі це дозволити. Одна з причин, на яку вони це йдуть, як вони так завуальовано сказали, це нечесна гра деяких постачальників нафти, і це зрозуміло, хто грає цю нечесну гру. От один із них – це Росія. Тобто, якщо Сполучені Штати зможуть переконати своїх саудитських партнерів в тому, що це необхідно, якимось чином зацікавити їх, от, то це отаке одне з швидких рішень, які можуть радикально змінити ситуацію.